Змістовно та об'єктивно. Про це, про те та все інше.
Доброго дня, це програма про це, про те та все інше на радіо «Голос Городищини» 98 FM. З вами Женя Лопатін, і сьогодні ми поговоримо про важливі теми останніх днів, такі як карантин вихідного дня та ймовірний повний локдаун на 2-3 тижні, та як трохи полегшити своє перебування в жорстких обмежувальних заходах. Чи допоможуть такі заходи зменшити захворюваність на коронавірус? Пишіть на Viber номер 098 934 77 90 та у Facebook. Тотальний карантин в Україні можуть ввести в грудні у зв'язку з поширенням коронавірусу. В уряді вже активно розробляють план з протидії пандемії, сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І розповів, коли варто очікувати повний локдаун. Поки ліки від коронавірусної інфекції COVID-19 не знайшли, а вакцина не надійшла в масовий обіг, єдиний спосіб обірвати ланцюжок поширення коронавірусу – це скорочення соціальних контактів. Це головний аргумент на користь локдауна. В Україні з середини листопада діє карантин вихідного дня. У суботу та неділю правила, які діють у помаранчевій зоні, поширюються на всю Україну. Не працюють ТРЦ, спортзали, салони краси, установи культури, магазини промтоварів, бари, кафе, ресторани та інші заклади громадського харчування. Працюють із обмеженням. Карантин вихідного дня прем'єр-міністр назвав збалансованим варіантом. Повного локдауну економіка України, за його словами, не витримає. При цьому Денис Шмигаль визнав, що і такі обмеження є болючими для бізнесу. Такий варіант критикують і експерти, і підприємці. Для довідки, локдаун – це нагальний протокол дій, який забороняє людям вільно входити або залишати певну зону. Таке блокування або карантин використовується для захисту комп'ютерної системи або людей всередині об'єкта чи зони від загрози зовнішніх подій. На сьогоднішній день пройшло вже два локдауни вихідного дня. До 14 листопада в Україні фіксували близько 11 тисяч нових випадків коронавірусу. Незважаючи на обмеження, кількість нових заражених на добу продовжує збільшуватися. 20 і 21 листопада було виявлено більше 14,5 тисяч інфікованих. У вихідні дні робиться менше тестів, тому статистику на сьогодні не наводитимемо. Однак 23 листопада головний санлікар Віктор Ляшко на селекторній нараді за участю президента Володимира Зеленського заявив про стабілізацію тижневої динаміки захворюваності на коронавірус в Україні. Карантин вихідного дня і додаткові заходи безпеки дають свої результати. Ми повинні зробити все, щоб уникнути повного локдауна. Поки статистика показує, що нам вдається стримувати прогнозоване зростання, заявив Володимир Зеленський. Динаміка госпіталізації стабільна протягом останніх 2 тижнів, кажуть у владі. При цьому голова МОЗ Максим Степанов під час брифінгу 23 листопада повідомив, що в Україні збільшилася кількість пацієнтів, госпіталізованих з COVID-19. За минулий тиждень їх було 10 597 осіб проти 9 653 на позаминулому тижні. За тиждень ми отримали підтверджених випадків COVID по Україні рівно 90 тисяч випадків. Це майже на 14 тисяч більше, ніж за позаминулий тиждень, коли було 76 221 випадок відповідно. Степанов зазначив, що ефект від карантину вихідного дня оцінять ближче до 1 грудня. Швидше за все, повноцінний локдаун закликають ввести також і аналітики Київської школи економіки. Вони називають такий крок єдиним способом уникнути колапсу системи охорони здоров'я. Уже третина лікарень, які спеціалізуються на лікуванні хворих на COVID-19, критично заповнені, констатують у своїй аналітичній записці. У 89 лікарнях ліжкомісця, відведені для пацієнтів з COVID-19, заповнені на 100%. Ще 97 сильно перенавантажені, йдеться у підсумках моніторингу. Без введення негайного повного карантину максимальне навантаження на лікарні настане вже в грудні, кажуть економісти. В Україні не вистачає саме реанімаційних ліжкомісць з подачею кисню і ліжок у відділеннях інтенсивної терапії, обладнаних апаратами ШВЛ. Повний локдаун в Україні допоможе взяти епідемію під контроль уже за місяць, однак з умовою, що буде робитися більше тестів на коронавірус, кажуть аналітики Київської школи економіки. Зараз, відзначають експерти, жодна з українських областей не відповідає рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я, що рівень позитивного тестування не повинен перевищувати 5%. В Україні цей показник на сьогодні дорівнює 30%. Судячи з опитувань, ідею введення локдауну українці не підтримують, хоча 55% опитаних вважають, що жорсткий карантин може поліпшити ситуацію з захворюваністю, але за його фактичне введення виступають тільки 36% опитаних, тоді як 61% проти такого кроку. Майже половина українців, 48%, вважають оптимальними ті карантинні заходи, що діють в Україні зараз. В той же час 24% переконані, що обмеження є занадто м'якими, а 11% – що занадто жорсткими. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов 20 листопада заявив, що вимагатиме від уряду введення більш жорсткого карантину в Україні, коли щодня фіксуватимуть 30 тисяч хворих. Для нас головне – це кількість людей, яких госпіталізують. Якщо говорити про відсоток хворих, що потраплять у лікарні, я думаю, що це вже майже близько 30 тисяч на добу в певному періоді. Тоді це може викликати серйозні проблеми при навантаженні на медичну систему, підкреслив він. 22 листопада Шмигаль розповів, що в уряді вже активно розробляють новий план із протидії пандемії. Упевнений, що введені заходи карантин вихідного дня позитивно позначаються на динаміці захворювання. У разі погіршення сценарію розробляється план «Б».
І ми почали обговорення цього плану, щоб уся Україна мала про нього чітке уявлення, написав Шмигаль на своїй сторінці в Фейсбук. У рамках розробки плану «Б» уряд зустрічався з мерами та представниками церков. Також минулого тижня Кабмін обговорив з українським бізнесом механізми підтримки галузей, на яких жорсткі обмеження позначаються найбільше. Міським бюджетам направлені додаткові 870 мільйонів гривень на покращення забезпеченості лікарень киснем. Уже виділено 1 мільярд на закупівлю 6 мільйонів експрес-тестів, які отримають сімейні лікарі та бригади швидкої допомоги. Активно ведемо переговори щодо закупівлі ефективної і безпечної вакцини, розповів Шмигаль. 20 листопада мер Івано-Франківська Руслан Марцінків після наради за участю Шмигаля заявив, що тотальний карантин можуть ввести в грудні. За його словами, нинішній карантин вихідного дня – це плавна підготовка до тотального локдауна. За песимістичним сценарієм локдаун почнеться приблизно 10-15 грудня, за оптимістичним 20-25 грудня, розповів мер. Тривати новий тотальний карантин, за його словами, повинен кілька тижнів. Як повідомляють в уряді, що посилити карантинні заходи можуть з 25-26 грудня до середини січня. Працюватимуть лише продовольчі магазини, аптеки, АЗС. Ймовірним є введення спецперепусток для транспорту. Відзначається, що про повний локдаун українців попередять заздалегідь. До кінця тижня стане відомо, чи допоміг Україні карантин вихідного дня. Виходячи з цього, буде вирішуватися й питання введення жорсткого карантину перед новим роком. Уникнути нового локдауна можна, якщо 95% людей будуть користуватися захисними масками, заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Дотримання маскового режиму – одне з головних правил протиепідемічної безпеки. Носіть маски і захистіть від хвороби себе і своїх близьких, закликали в Міністерстві охорони здоров'я. До слова, Кабмін ще не прийняв рішення про продовження карантину вихідного дня. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на джерело в уряді. За його словами, продовження карантину вихідного дня не обговорюється, тому що Кабмін ще не проаналізував його вплив у минулі вихідні. Чи допоможуть такі заходи зменшити захворюваність на коронавірус? Пишіть нам на Viber номер 098 934 77 90 та у Facebook. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про карантин вихідного дня.
Про це, про те та все інше.
Це програма про це, про те та все інше. І нагадаю, що сьогодні ми говоримо про карантин вихідного дня та очікування повного локдауну у грудні. Отже, слідом за карантином вихідного дня в Україні говорять про повний локдаун на 2-3 тижні. До чого можуть призвести подібні посилення карантину? Своєю думкою поділився Відомий ресторатор Дмитро Борисов, засновник сім'ї ресторанів Діми Борисова. Для довідки, сім'я ресторанів Дмитра Борисова – одна з найбільших мереж ресторанів в Україні, об'єднує понад 30 різних за концепцією та настроєм закладів, а також різноманітні партнерські проєкти в Україні та далеко за її межами. Отже, за словами Дмитра Борисова, у будь-якому випадку ми поділяємо тактичні рішення і стратегічні. Локдаун, карантин вихідного дня і так далі – це елементи нової реальності, вагомі чинники ризику. Але намагаючись адаптуватися під чергове хаотичне рішення влади, важливо не втратити фокус з вирішення стратегічних завдань. Для нас це розвиток фудхолів і автоматизація, діджиталізація процесів. Карантин вихідного дня в листопаді і локдаун у грудні приведуть, за нашими оцінками, до закриття як мінімум третини існуючих ресторанів і кафе. І взагалі завдадуть величезної шкоди малому і середньому бізнесу. У листопаді ми несемо 100% зобов'язання по оренді, оплаті праці, виплаті податків і так далі, але втрачаємо 60% виручки, яка зазвичай припадає на вихідні. Доставка і take-away покривають в кращому випадку 5-10%. Наприклад, за минулі вихідні ми зробили 1500 доставок. Здається, що це немало, але за нормальний вікенд до нас приходить 30-40 тисяч гостей, розповідає Дмитро Борисов. Це не порівняні ціни. Накопичені борги і розриви якось можна було перекрити, відпрацювавши успішний грудень. Традиційно один найефективніший місяць в році. Але якщо буде локдаун, для багатьох бізнесів це буде означати гарантоване банкрутство. Більш того, за принципом доміно будуть закриватися і суміжні бізнеси, постачальники продуктів і устаткування і так далі. Також, як заявив ресторатор, у світі реалізуються сотні різних державних програм підтримки бізнесу під час пандемії, від виплат 80% недоотриманої через локдаун прибутку до виплат зарплат співробітникам ресторанів на час вимушеного простою. Ніякі з них не можуть гарантовано врятувати весь бізнес. Ресторани закриваються або трансформуються по всьому світу, але ступінь шкоди багато в чому залежить від ефективних, адекватних рішень уряду. В Україні ми стикаємося з хаотичними нелогічними заходами, які забороняють роботу бізнесу без будь-яких чітких інструментів підтримки і компенсації, без діалогу. Ми дізнаємося новини із ЗМІ, а вже через годину переходять перевірки з метою знайти хоча б якесь порушення і отримати штраф. Це схоже на цілеспрямоване знищення бізнесу, а не на протиепідемічні заходи, заявив ресторатор Дмитро Борисов, засновник сім'ї ресторанів Діми Борисова.
Про це, про те та все інше.
Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про карантин вихідного дня та розмови про те, що в грудні нас очікує повний локдаун. Чи допоможуть такі заходи зменшити захворюваність на коронавірус? Пишіть на Viber номер 098 934 77 90 та у Facebook. Народний депутат України восьмого скликання, експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов оцінив перспективи і можливі наслідки повномасштабного локдауна в Україні. Карантин вихідного дня можна розглядати скоріше як розвідку боєм перед більш жорсткими заходами. Звичайно, хотілося б і обмежитися мінімальними обмеженнями, але статистика захворюваності зростає. І все більше європейських країн приймають рішення про закриття цілих галузей і обмеження на пересування. Дане рішення в Україні також буде непопулярним, але швидше за все за необхідне. І якщо його приймати раніше, то можна зберегти працюючим хоча б транспорт і виробничі підприємства. Постраждає в першу чергу сфера обслуговування, і тут держава повинна передбачити компенсатори, щоб після карантину ці підприємства змогли відновити свою діяльність. Громадяни і бізнес повинні отримати вичерпну інформацію про умови нового карантину заздалегідь і, звичайно, необхідно гарантувати виконання рішень в однаковій мірі для всіх без винятків і особливих випадків. Тут виняткова роль відводиться МВС. До речі, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков критикував введення карантину вихідного дня як напівзахід і разом із міністром культури Ткаченком і головою Мінцифри Федоровим не голосували за це рішення. Все одно співробітники поліції стали також заручниками рішення про карантин вихідного дня. Їх завдання контролювати виконання рішення Кабміну громадянами, хоча часто вони самі не згодні з таким півзаходом. Звичайно, економічні наслідки введення локдауна будуть відчутними для мільйонів наших громадян, і єдина причина прийняття такого рішення – епідеміологічні загрози. Рішення про повний карантин має бути прозорим, зрозумілим і підтриманим усіма гілками влади, з солідарною відповідальністю за його наслідки. І завдання держави – комунікувати з суспільством і максимально пом'якшити негативний економічний ефект. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про карантин вихідного дня та про повний локдаун, який, можливо, нас очікує у грудні. Чи допоможуть такі заходи зменшити захворюваність на коронавірус? Пишіть у Viber номер 098 934 77 90 та у Facebook. Як же карантинні заходи впливають на музичну індустрію? Як пережити цей важливий час з користю для творчості? Своєю думкою Поділився композитор, піаніст-віртуоз Євген Хмара. Безумовно, музична сфера виявилась однією з найбільш постраждалих через карантин. І мова йде не тільки про артистів, яких всі знають, оскільки артист – це ж завжди тільки верхівка айсберга. За будь-яким артистом стоїть його менеджер, це перша ланка, а далі йдуть люди, які реалізують великі проекти. Наведу приклад, приходячи на концерт, глядачі практично не замислюються про те, який звучить звук, скільки приладів світла на сцені знаходиться, скільки організаційних моментів потрібно, щоб відбувся цей концерт. Але насправді на великому шоу, як правило, задіяні близько 100 чоловік персоналу. І всі ці люди теж належать до музичної сфери. Це працівники сцени, світловики, звуковики, режисери, і можна продовжувати цей список дуже довго. Тому так, звичайно, зараз дуже непростий час. Так, я міг би говорити про те, що це унікальний час для творчості, для того, щоб відкривати нові куточки своєї душі і виходити на нові рівні. Але є голі цифри, які говорять про те, що карантин дуже сильно впливає на роботу. Є вже такі сумні приклади, як Цирк дю Солей, який офіційно оголосив про банкрутство, скажімо так. Скільки триватиме карантин, скільки ми будемо дізнаватися у всьому світі про подібні новини. Я в цьому впевнений. Але в той же час хочеться вірити, що для творців це оптимальний час для того, щоб знайти щось нове. Якщо говорити про себе, то за час карантину я випустив новий альбом. І продовжую разом з дружиною співачкою Одара записувати її авторський сольний альбом. І це все, як то кажуть, найнесприятливіший час. Залишається вірити тільки в краще, те, що карантин закінчиться швидко. І дійсно, спектаклі, концерти, вистави – це ковток повітря для людей в цей непростий час. Як тільки закінчиться карантин, я впевнений, що попит на подібні заходи буде просто колосальний, заявив композитор, піаніст-віртуоз Євген Хмара. Отже, що нам очікувати, час покаже. Це була програма про те, про це та все інше. У програмі використані матеріали «Кореспондент.нет» та коментарі Україна. З вами був Женя Лопатін. До зустрічі на радіо «Голос Городищини» 98 FM.
Про це, про те та все інше.